Ми вам презентуємо черговий том Національного наукового щорічника «Українська керамологія». 2 роки тому ми відновили видання ось таких щорічників під назвою «Українська керамологія». Перший том був присвячений українському гончарству доби козацтва, другий том – атрибуції кераміки в Україні і третій том присвячений експерименту в сучасній керамології. Основу цього збірника складають матеріали міжнародного керамологічного семінару «Експеремент у сучасній керамології. Шлях до наукової істини чи профанація наукових знань», який відбувся в травні 2008 року. Ми дуже довго готували цей щорічник, ці матеріали, і навіть доповнили їх тими матеріалами, які застряли у нашому видавництві, починаючи з 2002 року, оскільки ми припинили видання українського керамологічного журналу, частина матеріалів залишилася в редакційному портфелі, і ми вирішили їх опублікувати в цьому щорічнику, оскільки, на нашу думку, вони не втратили свого наукового значення.
Как-то я видела вот на трипольских горшках отпечатки пальцев. И позвонила в институт судмедэкспертизы, ну, наша бывшая сотрудница из института там работает. Я говорю: девочки, говорю, может, вы займетесь изучением, кто <laughs> делал, ну, пол определить. Так вот, сейчас читаю и думаю, боже мой, какое счастье, мысль материальна, уже кто-то этим занимается. Потому что очень часто ты видишь при описании массу вот таких вот вещей, которые очень хотелось бы узнать, но нужны узкие специалисты. А вот узкие специалисты заняты какими-то современными проблемами отпечатков пальцев, но никак не древними, к сожалению. У нас, в общем-то, пока это не развито, поэтому вот это для меня это очень интересно. Я решила, что том надо приобрести, если вы не возражаете. Спасибо, очень интересные статьи.
Знаєте,